Доброго ранку, шановне панство. Вітаю я і солов'ї вас на своєму каналі Етно екопарк. Звати мене Ніла Близнюк, я із Житомирщини. Сьогодні середа, ранок, в нас моросить дощ. Ну як дощ? Моросить. І роботу перебиває, і разом з тим земля суха. Так як не можна сапати, не можна боротися з зіллям, тому що, ну дійсно якесь воно таке, незрозуміла погода. Хоча начебто виясняється. Я хочу сьогодні показати, чим я буду займатися. Ну, <laughs> крім того, що слухати солов'їв і годувати комарів. Мені нещодавно побажали, щоб я слухала, чула спів солов'я, а не спів вибухів. І це взаємне побажання всій Україні. Дійсно, ми вже хочемо слухати тишу, а не вибухи і не страшні новини, які лунають зі всіх усюд. Особливо зараз страшно це Херсон. Це наша біль і наша мука кожної української родини дивитись, як страждають люди. Мало того, що на їхню долю випала окупація, так ще і потоп. Тримайтесь, ріднесенькі. Ми, звичайно, з вами. Кому потрібна допомога, то звертайтесь. Звертайтесь, чим можемо, тим допоможемо. Але життя триває і чимось треба зайняти руки, щоб не лізли дурні думки в голову. Тому я вирішила почати освоювати ось цю територію, де буде мій такий садочок з <clears throat> сукулентів. Тобто тут будуть рости кактуси опунції, очитки і молодила. Це всі ті рослини, які потребують мінімум води. Ну, можливо, й догляду, якщо на те пішло. Але, хоч і мінімум, але вода їм все-таки потрібна. Ну, але найбільше вони бояться це вимокання. Дуже важко вибирати зілля в таких рослинах, наприклад, як молодилах. Тому я заслала тут агротканиною цю територію. Буду робити такі карманчики. Зараз покажу, ось уже я почала вирізати такі карманчики і саджати очитки. Бачите, вже деякі очитки в мене посаджені.
А комарі це просто, бачите, ось гарний очіток. Є ще в мене у так званих кашпо очітки посаджені, але дивіться, навіть тут зілля проростає. Бачите? Серед каміння, піску. Так от, що я буду сьогодні робити? Сьогодні ось цю територію я буду засипати по агротканині піском, звичайним річковим піском, а зверху ось такі камінчики будуть. Сьогодні це вже я почала робити, а потім згадала, що це ж можна зняти і показати, що я роблю. Це мій кактус. Сам, он, бачите, між кактусом проросла вже плоскуха. Причому в тому, що тут просто пісочок і агротканина. Такий кактус. Ну, це в хатні просто поставлений. І ось буду засипати такими камінчиками. Це вже я сьогодні посадила. У мене була така мисочка, і я посадила очіток Міддендорфа. Він ріс у дворі, і ось такі, хоч і на сонці, але ось такий він, ну геть ніякий. А інший такий точно очіток Міддендорфа висаджений був десь місяць назад. Подивіться, який він шикарний. Набрав кольору і розмірів. Отже, я буду робити такі дирочки, дюрочки, як говорила моя кума. Це молодила найменші. Я їх посадила спеціально ось таку макітерку, щоб вони не загубилися серед, цієї величі. <laughs> Я вже говорила, що мені йдуть кактуси, опунції садові. І в п'ятницю їх заберуть на пошті, і тому мені зараз потрібно підготувати ось цю площу. Що я ж кажу, що я буду робити? По-перше, я все це засиплю піском. Поверху ось цієї агротканини буде засипаний білий пісок. А потім вже ось такі камінчики. Ну, в мене такі плани, щоб це був рокарій на березі ось такого колись ставочка. Як бачите. Що таке рокарій? Рокарій – це така територія, окремого садочку чи що, із камінням.
Вибачаюсь, чуть було перервалася. Почнемо. Є ну, такі три основні такі напрямки. Це альпійська гірка, чешська скалка і рокарій. Чешська скалка – це в основному, ну, як би вам сказати, каміння плоске. Воно кладеться рядами такими. І, ну, в принципі, кого це цікавить, може подивитися в інтернеті, як вона робиться. Мені взагалі це далеке, тому що, по-перше, в мене нема такого каміння, а по-друге, в мене нема таких рослин, які підходять під скалку. Ну, це досить цікаво. Це нове таке направлення в моді квітковій, тобто садовій, вірніше, ландшафтному дизайні. Далі йде альпійська гірка. Це те, що є в садах наших квітникарів, в основному 99%. Це просто груддя, каміння, ну така, знаєте, безформена маса, яка називається альпійською гіркою. По правилах це дуже важка, дуже важка така конструкція. І правильно її зробити, ну, це навіть у ландшафтників не завжди виходить, от коли подивишся і бачиш, що це дійсно те, що радує око. В нас це просто каміння, збір якогось каміння, рослин, тому що альпійська гірка, вона називається альпійською, тому що складається вона з альпійських рослин. В нас туди, вибачте, пхають все, що не так росте. А далі вона ще й насівається різними рослинами, і це просто назвати це гіркою навіть язик не повертається. Але, ну, має право на життя, тому що, як я говорю, і я казала, що кожен садівник – це художник, і він робить так, як він бачить. Тому найтаке оптимальніше рішення – це рокарій. Ось тут якраз ось не вимагає ніяких таких додаткових, ну, якихось мудрих рішень. Тобто кладемо каміння, як ми хочемо, і саджаємо рослини, які підходять, які будуть гармонювати саме з камінням. Це, я ж кажу, найкраще тут йдуть ті ж самі альпійські рослини і очитки, молодила.
Очитки, молодила і опунції. Ось ці три види рослин, вони найкраще гармонують із камінням. Чому? Тому що рано чи пізно наступає влітку жара, спека, і каміння нагрівається. От і іншим рослинам дуже тяжко переносити ось саме під низом спанбонд чи агротканину, а зверху пісок і каміння. Каміння ж нагрівається, чорна тканина нагрівається і ну, важко. Вони переносять, звичайно, коли є гарний полив, то і проблем менше. Але ж не завжди в нас є полив. Ось тому ми і можемо в таких місцинах використовувати, зібрати докупи свої очитки, свої молодила, свої опунції. Ну, ще є такі різні рослинки, які теж не виносять замокання. І ось поселити в одному місці. Зробити такі, так би сказати, рокарі. Навіщо каміння? Тому що каміння підкреслює ось ці рослини, і воно виконує таку функцію, як, по-перше, взимку, навіть взимку, при такому мінімальному освітленні, воно все ж таки перше нагрівається. І таким рослинкам, як, я ж кажу, як опунція, чи молодила, чи очитки, воно, тому що в очитки є і вічно-зелені, є і ті, які йдуть на спокій на зиму. Але ж я кажу, воно таке комфортне, дає комфортні умови для вирощування саме цих рослин. Отож, довго говорила, але приступаю до роботи. Результат я вам покажу. Звичайно, зараз цей результат через день, 2, 3, 5 його не буде видно, тому що опунції мені прийдуть малесенькі, це одне ушко, і поки воно розростеться хоча б навіть ось в такий кущик, це пройде декілька років. Я вже не кажу, що місяців. Ось ця опунція, вона точно виросла не за один рік. Ще коли ось опунції де такі крупні вушка, то та ще хоч більш-менш наростає краще. А ось такі малесенькі, вони дуже повільно наростають, дуже. Тому, ну, сюди я ще додала кизильнику. Тому що в мене був цей кущ, я не знала, де його притулити. І ось так я вирішила поєднати. До речі, він вічно зелений, і тому, ну, щоб така була зона, де гарно і зимою. Опунції вони не пропадають на зиму, але вигляд у них, ну, скажімо, плачевний. Тобто декоративності вони не дають ніякої. Ну, все. Це буде одна частина моєї розповіді, і я показую, що це і як це. А вже далі буде те, що я зробила, покажу. Тобто змонтую вже в одне відео два ролики.
Доброго вечора. Це друга частина відео, яке я знімала в середу. Сьогодні, здається, 9 червня, і мені прийшли кактуси, тобто опунція садова. Я хочу вам показати, як вона виглядає. Це укорінені черенки. В основному в липні-серпні висилають ось такі. Це мені прислали в подарунок. Бачите? Ось таке вушко. Це вушко садиться в землю, ну, на третю частину, ну ось так. І воно вкоріниться. За місяць-два воно має пустити коріння. Тут є різні кактуси. Я ж кажу, це подарунок, всі інші укорінені. Зараз я вам покажу, як виглядає коріння кактуса. Дивіться, який він завбільш. Бачите? І подивіться, яке в них коріннячко. Це вушка, одне, два, три вушка, а це квітконос. Досвіду у мене немає такого, щоб я саджала з квітконосом, і чи буде він рости і квітувати, чи відпаде. Не знаю, побачимо. І подивіться, яке в нього маленьке коріння. Коріння, як бачите, засушене повністю. Ось воно було у бумажці. Бумажка сухесенька, я ледь-ледь віддерла його від коріння. І це все правильно. Тому що, як я кажу, кактус він витримує прекрасну засуху, але він не любить вологи. І в посилці 2-3 дні він може просто загнити і відпасти коріння. Дивіться, ось які колючки страшні. Це тут теж колючечки гарні. На молодих, як бачите, немає колючок, вони такі лояльні до людини. На цих колючки дуже великі. Тут ще я десь бачила, ось здається. Тут, да. Ось квітконос. Ось таке багатство я отримала. Це гарний посадковий матеріал, навіть дуже гарний. Я ж кажу, зазвичай ось ми отримуємо ось такі вушка. І цього не потрібно боятись. Це навіть краще, ніж пересушене чи заляте коріння. Зараз я буду садити, так як я обіцяла, що буду робити рокарій і засипати піском. Але тут час Вніс свої корективи і ну, не було просто такої можливості все це зробити, що я хотіла. Але я на собі ось підготувала цю діляночку, де я буду висаджувати кактуси. І тут вже засипано піском. Я посаджу, а потім вже засиплю ось такими камінчиками. Як я буду садити? Я ж говорила, що тут є спанбонд, вибачаюсь, агротканина. І зараз покажу. Так, кактуси, бачите, тут не зовсім рівна поверхня, ну, звичайно, її потрібно було вирівняти повністю. Але я буду зараз садити на вищій частині цієї ділянки, де вища, там будуть садити кактуси, і якщо буде вниз стікати вода колись, то не страшно. Ну, самого більшого кактуса я посаджу, мабуть, ось тут. Ну, без різниці, я тут буду садити кактуса. Так, я відгрібаю пісок. Бачите, який тут є. Так. І беру ножниці і ріжу агротканинку. Незручно. Не з тієї сторони взяла. Камінь тримає. Ну, зараз я відключусь, бо одною рукою я цього не можу зробити. Як бачите, щось геть не можу навести. О, навела. Так, дивіться. Я земля, ось, я перемішала землю із тим піском, що в мене був. Ну, я не роблю таку вже геть посну землю. Тому що, ну, це тому, що хоч він і кактус, але він же теж жива рослинка. Все. І беру, ось такий інструмент у чоловіка попросила. І буду саджати кактуса. Ще ж треба приловчитись. Ось, бачите, я його взяла. Зараз опущу. Тільки не прижимати, а чуть-чуть тако, ніби його Я зараз візьму, покажу ось так вам. Тут знизу немає колючок, тому що одною рукою дуже тяжко це робити. О. Але як я буду саджати, то я, звичайно, буду брати плоскогубцями за верх. І дивіться, який корінь показую. І буду саджати його тут. Зараз чуть піду принесу води, тому що, ну, я ж кажу, хоч він і кактус, але потрібно йому трішечки води. І потім покажу вже посадженого, як це він буде виглядати. Тому що це така тонка робота, де потрібно, ну, майстерність відточити. У мене такої майстерності немає. Кактуси посадила, а Рудя повитягував. Ну, здається, колюче. Ну, чого ти на його лізеш? Ні, лізе. Ще один. Де ви взялись? Ось, подивіться хвилиночку. Пісочок, кактуси. І уявіть, що це не котик, а тігрик. Тігр в пустелі. Ну, що з цими котами можна посадити? Дивіться, на охоту вийшли. Ну, я посадила свої кактуси, ну, десь отак. Приблизно так. І будемо спостерігати, що з цього вийде. Тут два кактуси з квітконосами, то, можливо, щось і вийде у нас із експериментами. І далі. Там же я не встигла наносити піску, тому, ну, хай буде так. Звичайно, тут ще багато роботи, але початок вже є. Я обов'язково покажу результат цього всього. Я ще замовила кактуси різні. Мене просто випадково знайшла одна жіночка, в якої дуже велика колекція опунцій. Це десь біля 20, вона сказала, 29 сортів. Ну і, звичайно, я не заспокоюсь, поки ця колекція не переїде до мене ось в рокарій. Ну, така вже я є. Якщо я вже на щось поклала око, то вже буде так, як я хочу.
Ну, отак. В мене є замовлення на мою опунцію трішки. Дівчатка просили вкорінені, є у мене там чуть вкорінених їх. Але краще, я ще раз кажу, краще брати просто вушко. По-перше, це дешевше, а по-друге, ви вже садите і воно там укоріняється. У мене не було жодного випадку, коли воно не укорінилось. Зараз я вам покажу одну таку, ну вже раз ми про кактуси, то я зараз вам покажу одну таку цікаву річ. Весною кактуси вийшли дуже погані з зими. Вони були ніби іржаві. І тому я деякі вушка, які взагалі були коричневі, я їх повідривала. Вони довго лежали, ну так, на доріжці, а потім, ну, мені стало шкода їх. І я вирішила, ну, втикнути в землю. Я зараз покажу, куди я їх втикнула. Наперстяночка, гляньте. Ах, красуня. Ох, красуня. А далі буде ще більше, це вона тільки-тільки. Ну, я зараз про кактуси. Так, ідемо до кактусів. Зараз я вам покажу одну цікаву річ. Це, як бачите, сама собі теж насіялась. Цікава річ, цікава річ. Ось така річ. Дивіться. Це таке кашпо стояло, куди я втикнула свої вушка. І ось дивіться це, яке воно зморщене. Дивіться, взагалі, здається, без води. Але воно пустило. Ось, бачите. Ну, і ось це. Не без поливу, без жодного поливу. Ось так, як втикнула, ось так вони тут і росли. Такі вони живучі. А ще пішли зараз в двір. Раз уже про кактуси, то хай буде про кактуси. Це ж можна було виключити камеру, прийти і вже показати. Ну, вибачте, не додумалась. Це мої опунції. Подивіться, скільки тут квітконосів. Це все-все-все квітконоси. Буде шикарно квітувати. І ось, дивіться, показую. Була моя молоденька, корінена молоденька така рослинка. І всі зверху вушка згнили. Залишилося ось нижнє вушко, як ви бачите, ось стільки. Я його вирішила, ну, витягти із землі. Як я його смик-смик, а воно тримається. Ну, я його і залишила, цю ідею свою. І ось подивіться, як бачите, воно пустило Два ушка таких. Тому це ще раз говорить про те, що опунція дуже-дуже живуча. Далі, ось, це для тих, хто хоче, але сумнівається. Дивіться, це були молоденькі ось ті вушка. Я купувала їх десь в кінці липня. І вони були не укорінені. Я їх просто тикнула в землю. І, як бачите, верхнє вушко повністю ось гниль. Я теж його не чіпала, думаю, ну що буде, то буде. Бачите, він пустив молоденьке вушко збоку. Те ж саме ось, там ще, здається, квітконос є. Це теж з того року молоденькі були вушка. Це маленька порода його така. Ну от, така моя розповідь про кактуси. Далі буду робити, буду показувати, кому цікаво, кому не цікаво. Ну, вибачте, я показую те, що вважаю за потрібне. Тому всім гарного вечора, спокійної ночі і все буде Україна!